напевно, що говорила, що потрібно, ну, цеглинки такі закладати, знаєте.
В салон краси піти і купити собі гарну помаду і привести себе до тями, це ж також елемент моєї резильєнтності, правильно?
Елемент піклування, турботи про себе і любові про себе, екологічного ставлення до себе. Отак би я це так охарактеризувала.
Так. Тобто для того, щоб не було внутрішньоособистісного конфлікту, потрібно, щоб твоя особиста резильєнтність не йшла в розріз із загальною, та? Тобто, щоб ти, точніше, ти їх не міняв місцями. От. Тобто в твоїй особистій резильєнтності, в нарощуванні її можуть бути включені різноманітні елементи, навіть дуже дивні. Та? От я люблю їздити на самокаті, і я знаю, що збоку це дивно виглядає, що мені так хтось пише: Олена, ми тебе там на самокаті бачили. Кажу, ну та, я між клієнтами їжджу, мозок провітрюю, мені дуже допомагає. Так? Тобто мені це допомагає, але воно може йти всупереч там загальним цілям. Але якщо я піднімаю себе, тоді я можу бути вже більш ефективна, власне, от в цьому груповому протистоянні.
А тут ми ще забули так згадати Віктора Франкла, так, до сенсу життя і до цілі, до мети життя. Те, що він говорив, що виживав хто? Той, хто виокремлював для себе цю мету.
Так.
Хто мав мету того, для чого я зараз живу, що мене тримає, що мені дає підґрунтя під моїми ногами. Чи це є мій стосунок з кимось чи з чимось, чи це є моя діяльність, та? Тобто основа того, що я роблю, якщо ми так конкретно будемо говорити по Віктору Франклу, про нашу діяльність, те, що я є задіян, я роблю щось, якусь дію, яка має для мене цінність. Так? Тобто вона для іншої людини вона буде менш цінна, але для мене вона буде важливою. Для іншої людини буде щось інше цінне. Тому оцей персоніфікований такий рівень того, що є цінністю для мене і що є метою в моєму житті на теперішньому етапі.